Це не перформанс, це сигнал лиха, коли ти один, у порожнечі і майже не залишилося надії на сьогоднішній день. На цьому місці сорок три мільйони українців. Але рішення є. Ласкаво просимо до програми родинного відновлення «Сім'я як опора». Це людиноцентричний родинний простір турботи, створений для українських сімей, які постраждали від війни. Ми працюємо з родинами ветеранів, полонених, загиблих, а також із внутрішньо переміщеними особами та родинами з прифронтових територій. Наша мета – створення згуртованого суспільства через відновлення зв'язків, формування довіри та переосмислення досвіду війни. Програма охоплює три рівні роботи – людина, родина, спільнота. На рівні людини ми пропонуємо окремі сесії для дорослих і дітей різного віку, спрямовані на емоційне, фізичне та психологічне відновлення, пошук нових сенсів і мотивації до життя та взаємодії. На рівні родини ми допомагаємо зміцнити стосунки в парі між батьками і дітьми, підлітками і дорослими, а також між поколіннями. Ми розвиваємо батьківство як джерело ресурсу, щоб сім'я ставала середовищем довіри, підтримки і безпеки. На рівні спільноти ми об'єднуємо родини з різним досвідом і різним дотиком до війни, щоб дати змогу бути разом, попри біль, втрати і виклики. У нашій програмі вони проживають досвід взаємодії, спільних рішень, відчуття «ми». Програма включає живе спілкування, глибокі розмови, практики подолання стресу, лекції про батьківство в умовах війни, ігрові й творчі активності для дітей, а також спільні вечори біля ватри, фольклор і знайомство з культурою Литви. Це простір, де відновлюється сім'я, де народжується надія, де ви знову відчуваєте, що ви не самі, попри війну. Запрошуємо вас у подорож до внутрішньої сили, єдності та любові.